Соборність — це символ
Символ боротьби за волю
порозуміння між людьми.
і часточка надії і віри у майбутнє.
Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах ся зіра лева нам світить наш матки шлях.
Стражденна чаєчко, небого, єдині два твої крила. Виходим нене у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не полонить твоїх земель на розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
До тебе, Господи, взиваю, і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності й зневіри людців, душею зачерствілих, від злої долі та безправ'я і тих, які завжди лукавлять, від тих, хто дух країнський нищуть, забувши все святе та вище. Іначе круків хижа зграя в країну навпіл розривають, розбрату сіючи в нас зерна. Від всього зла, всієї скверни зціли. Всевишній нас, владико, щоб вільним став народ великий.
Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх захисників, своїх героїв. Україна, соборна держава, сонценосна колиско моя, що не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові, добра.
Ми не хочемо війни. Хай буде мир на всій землі.
Мир — це квіти у сонячних росах, мир — це радість малих і дорослих.
Мир — це усмішка в очах матусі. Мир — це лани золота в русі.
Мир — це потоки весняні сині, мир — це дружний танок парустині.
Мир — це все, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.